У минулій програмі ми розповідали, чому Львів потерпає від транспортного колапсу. Головною причиною постійних корків є недотримання генерального плану. Однак затори – це лише один із наслідків ігнорування головного документу розвитку міста. Хаотична забудова, що суперечить генплану, насправді має куди вагоміші наслідки. План знищення Львова. Як Садовий перетворив комфортне місто у непридатні для життя кам'яні джунглі.
Маємо хаос і бардак, який буде тривати.
Навіщо у міській раді незаконно змінюють містобудівну документацію?
Це не має бути, ну, правилом, це може бути виключення.
Та скільки треба заплатити, щоб в мерії закрили очі на незаконне будівництво? За останні роки Львівщина опинилася серед лідерів в Україні за площею готового нового житла та темпами будівництв.
Будується, я десь чув таку думку, не можу ствердити, а у Львові будується житла більше, ніж у всій Польщі. Розумієте? Так що, ну, може, то жарт, але в тому жарті є доля жарту, розумієте? Дуже багато будується того, того житла, а інфраструктура транспортна не розвивається зовсім.
Для розвитку житлової забудови генеральним планом Львова передбачені окремі райони. Натомість забудовники за сприяння мерії продовжують ущільнювати центральну частину міста.
А такої гострої потреби, такої гострої потреби так ущільнювати забудову. Розумієте, якщо так говорити чесно, особливо там вже в серединній зоні, а особливо на віддалених, в нових районах міста. Нема потреби. Нема потреби. Території є достатньо в оточенні, в тих поза межами, розумієте? Тільки просто треба зробити ефективну систему зв'язку з центральною частиною, ефективну систему зв'язків в місті.
Натомість у міській раді вже неодноразово давали добро на будівництво житла в межах санітарно-захисних зелених насаджень, озеленених територіях загального користування, садово-городніх кооперативах та низки інших місць, не передбачених генпланом.
Якщо ви візьмете, їдете по Львову, сфотографуєте чи знімете будь-яку нову забудову, а потім зайдете в карту Google і подивитеся то місце, ви побачите, що там завжди в дев'яноста відсотках були зелені насадження, яких вже немає. Ніхто це не обліковує, ніхто за тим не слідкує, час від часу виникають якісь скандали, ну от і все.
Якщо взяти Львів навіть років там ще п'ятнадцять-двадцять тому, який я пам'ятаю, це взагалі неспівмірно з тим, що є сьогодні. Дуже багато землі зашито в бетон, і ця вода не має де подітися, і вона тоді тече по вулицях і затоплює Львів.
У попередніх розслідуваннях ми вже розповідали про причини підтоплення міста та чому влада уникає їхнього вирішення. У ратуші виправдовуються, мовляв, усе через підземну річку Полтву або взагалі провина лежить на зміні клімату і аж ніяк не на хаотичних забудовах. Байдуже, що проєкти нових будинків погоджують всупереч генплану, навіть не знаючи, на яких комунікаціях їх зведуть і чи завдасть це шкоду місту.
Як вони це будують, дуже часто ті, хто реально будує, жодної відповідальності за це будівництво не несе. Тобто відповідальність несуть ті, хто купив ці квартири.
Так, значну частину містобудівних умов та обмежень під житлову забудову виконком видав на території пониженої щільності в районі Під Голоском. Це територія або садибної, або малоповерхової житлової забудови, яка не може перевищувати чотири поверхи. При цьому сам виконком свого часу встановив мораторій на висотну забудову в цьому районі, а потім сам же його і порушив.
Але місто разом з тим дуже цікаве, і воно знаходиться, як правило, на пагорбах. І дуже шкода, що деякі вже знищені. Ну, зокрема, такий цікавий південний пагорб вулиці Підголоско. Ну, фактично він там хаотично забудований. Напевне, напевне, я так глибоко не досліджував, але, напевне, за рахунок якраз детальних планів території.
Район Під Голоском – один з найбільш хаотично забудованих у Львові. Детальний план цієї території затвердили у дві тисячі тринадцятому році, опираючись на генеральний план. Згідно з ним, район мав бути садибним і лише тринадцять відсотків території передбачали для багатоповерхівок. Натомість, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, мерія почала змінювати садибні та громадські зони на багатоповерхівки та затверджувати відповідні містобудівні умови та обмеження. У підсумку місто отримало район без інфраструктури, громадських центрів, шкіл, садочків та скверів.
Зараз діють нормативні акти, значить, і є Д Б Н, який нормує щільність забудови, ну, квадратний метр на гектар, там і кількість людей на гектар. Тобто все нормується. Ну, от і всі проекти, які розробляються, вони, будемо казати, проходять експертизу на предмет дотримання державних будівельних норм.
Проте у мерії свої закони. Відповідно до зонінгу Шевченківського району, ділянки будівництва належать до зони промислових підприємств, громадської зони та зони багатоповерхової житлової забудови. Та в серпні дві тисячі шістнадцятого року виконком затвердив зміни до детального плану в районі Під Голоском, яким розширив зону багатоповерхівок замість промислової території. Це попри те, що змінювати зонування детальними планами незаконно. А про генеральний план, вочевидь, взагалі забули.
Коли ми подивимося на ті детальні планування території, в більшості випадків вони просто не уточнюють генеральний план, а змінюють генеральний план.
Нормативами все визначено, скільки потрібно, якою має бути прибудинкова територія, якою має бути озеленення в межах певних територіальних таких утворень, чи то житловий квартал, чи якісь колись там були інші такі класифікації, але все це визначено з врахуванням щільності забудови, щільності населення на території і так далі. Це є.
Під Голоском чотири – один з найяскравіших прикладів, як виконавчий комітет Львівської міськради вносив зміни щодо будівництва багатоповерхового кварталу. Спершу там планували звести дві висотки, а в підсумку погодили аж чотирнадцять. Перші дозволи на будівництво були видані компанії «Львівбудпокізол», що належить колишньому львів'янину, а тепер громадянину Канади Андрію Лозинському та Романові Жижку. Щойно мерія затвердила перші радикальні зміни висоти та щільності забудови кварталу, зводити багатоповерхівку там розпочало ще й ТОВ «Ріал Майно», співвласником якого є брат депутата Львівської міськради восьмого скликання Ореста Печенка Руслан Печенко.
Тому завдання і міської ради, в першу чергу депутатів, для того, щоб рішення, які приймаються, особливо щодо використання земельних ділянок в контексті генплану, його треба дотримуватись. І це є, я вважаю, основна вісь, основна діяльність міської ради.
Загалом у районі під Голоском мало проживати не більше дванадцяти тисяч людей. Втім, міська рада внесла таку кількість змін у детальні плани територій, що допустима кількість мешканців зросла щонайменше вдвічі.
Маємо хаос і бардак, який буде тривати, поки що я не бачу жодного, жодних якихось зрушень з боку міської ради, з боку того ж департаменту, який там є в тому напрямку. За що, що там люди сидять, що вони там, за що отримують гроші, що вони там роблять, <laughs> важко сказати.
І лише після чисельних скарг місцевих мешканців, протестів та судів у дві тисячі двадцятому році міський голова Львова Андрій Садовий публічно таки визнав прорахунки, але провину за них цілковито переклав на міських обранців.
Усі рішення щодо забудови приймають депутати в сесійній залі. Я повністю погоджуюся з мешканцями, бо ми бачимо там багато прорахунків. Там треба більше простору для людей та для відпочинку. Переконаний, цього року ситуація кардинально зміниться.
Як наслідок, у мікрорайоні під Голоском мерія вперше в історії міста запровадила мораторій на будівництво нового житла через брак соціальної інфраструктури. Втім, це проблему не вирішило, адже завжди можна домовитись. Через три роки виконком дозволив звести нове житло під Голоском в обмін на будівництво школи і садка. А вже в січні цього року мерія дозволила звести ще один новий житловий комплекс, більшість квартир у якому нібито мають дістатись військовослужбовцям.
Вони проєктують, що сюди буде їхати ще більше людей, тому житло тут зростає, далі бомбардують центр, південь, і люди сюди переїжджають. Тобто вони на це розраховують і здають оце дешеве житло, яке продають втридорого, не дотримуючись жодних критеріїв безпеки ні тих, хто тут живе, ні, хто, ні тих, хто це житло будує.
Львів – найбільше місто заходу України, яке яскраво демонструє, що чекає на великі мегаполіси, якщо вони й надалі будуть хаотично і масово забудовуватися, залежно від бажань бізнесменів, плюючи на закон, генеральний план і на потреби громади. Старі проблеми ніхто не вирішує роками, на них нанизуються нові і, вочевидь, нікого не цікавить, скільки років ще протягне стара радянська каналізаційна система і які наслідки матиме хаотична забудова з усіма можливими порушеннями. А віднедавна у ратуші взялися ще й за знищення парків. Погулянка – це мальовничий район Львова, відомий своїм одноіменним парком, який в минулому носив назву «Лісок Венгілського» на честь відомого адвоката. Він першим на початку дев'ятнадцятого сторіччя перетворив зелену зону на місце для розваг та відпочинку. Сто років по тому паркові межі змінилися через промислову і житлову забудову околиць. Минуло ще сторіччя, і історія знову повторилася. Цього разу міська рада на чолі з мером Андрієм Садовим віддала під забудову п'ять гектарів землі на Погулянці. Йдеться про територію, де розташовані споруди колишнього львівського винзаводу. Її забудують громадськими та комерційними спорудами, а частину віддадуть під багатоквартирний будинок.
Бізнес будує, працює і будує, зокрема, там, де йому дозволяють. Міська рада має всі повноваження відмовляти в тій нещадній забудові і виставляти пріоритет.
Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році оборудку з приватизацією винзаводу у ратуші називали аферою і заявляли, що будівництво житла у парковій зоні неприпустиме.
Дві земельні ділянки на цій вулиці зарезервовані для потреб міста, йдеться у повідомленні прес-служби Ел Ем Ер.
Тоді ж у коментарі телерадіокомпанії «Люкс», яка належить дружині міського голови Львова Андрія Садового, директорка юридичного департаменту Львівської міської ради Гелена Пайонкевич наголосила на незмінній позиції Львівської міської ради.
Ця земельна ділянка знаходиться в рекреаційній зоні. Позиція міської ради – там не може бути жодного будівництва житла. Ці ділянки є зарезервовані під використання у майбутньому для рекреаційних потреб. Ця позиція, ми сподіваємося, міської ради і наших депутатів залишиться незмінною.
Та чотири роки по тому незмінна позиція команди мера раптово таки змінилась на користь забудовника.
Ну, в принципі, є лінія, лінію запхають під землю, тобто це має право на життя. Це дуже дорого коштує, шановні колеги, але це має право на життя. Голосуємо, шановні колеги. За сорок сім рішення прийнято.
В ухвалі міська влада не зафіксувала жодних вимог, як виглядатиме забудова парку. Усі зобов'язання орендаря на рівні результатів архітектурного конкурсу та усних обіцянок.
Фірма, правдами, неправдами, отримує містобудівні умови та обмеження. За гроші, там, не за гроші, з порушенням генплану і так далі. Є якісь обґрунтування, завжди є обґрунтування. Детальний план території, там, якісь там певні суперечки, певні там умовності, а тут там потім щось буде, а того ніколи не буде, ну але потім буде і буде краще. І будинок стоїть.
Позиція міськради змінилася, щойно споруди колишнього винзаводу отримали нового власника. У липні дві тисячі двадцять першого року майновий комплекс придбало ТОВ «Амадей Трейд». За даними аналітичної системи «Юконтрол», кінцевим бенефіціаром товариства є Андрій Солтис. Тепер будівлі входять до статутного капіталу іншого товариства «Ательмаєр Інвест». Фірма займається організацією будівництва будівель та належить екс-заступнику голови Державної фіскальної служби Львівщини Оресту Вітику, чия дружина володіє низкою будфірм у Львові, а також уже згаданому Андрію Солтису.
Ми тут погодили одне, а вони будують інше, ми тут з ними боремося. Тобто це є проблема, це є життя. Але я ще раз кажу, це не має бути, ну, правилом, це може бути виключення. Таке буває, стається, на, на то нема ради. Але е, свідомо ті речі не мали би робитися.
За таким же принципом роками потерпає від посягань забудовників і парк Знесіння, що розташований у самісінькому серці Львова. Торік виконавчий комітет Львівської міської ради затвердив рішення про покращення благоустрою та поточний ремонт території регіонального ландшафтного парку за кошти приватного інвестора компанії «Ореста», що розбудовує вже зведений в парковій зоні готель «Кавальєр».
І от уявіть собі, що на цій території розташовані найстаріші поселення Львова. Там розташоване історичне ядро парку на вулиці Старознесенській, на якій сьогодні вирили котлован і будують готель. Є чіткі норми законодавства, які кажуть, що в рекреаційних зонах, в парках можна будувати тільки щось таке, що забезпечує життєдіяльність парку, і це дуже в обмежених умовах, але не багатоквартирний житловий будинок.
Треба ну, спільно працювати як громадськості, так само, ну, нагадувати про себе, так само і депутатам, ну, відчути все-таки більш глибше, я би сказав так м'яко, свою відповідальність за долю міста і за його розвиток і економічний, і культурний, і збереження культурної спадщини.
Ще одна дика історія – це будівництво на Городоцькій шістдесят чотири. Спершу виконком на місці промислової споруди погодив зведення двоповерхового будинку. Згодом проєкт розширили до чотирьох поверхів з мансардою, а остаточний варіант уможливив шестиповерховий житлово-офісний центр висотою двадцять чотири метри. Це на десять метрів вище сусідніх будинків, що в історичному ареалі міста категорично неприпустимо. Попри рішення Верховного суду та приписи Мінкульту про заборону будівництва, роботи й далі тривають. Ба більше, у цій історії мерія перевищила сама себе.
Уявіть собі, що їм виділили земельну ділянку з дорогою. Вона включала дорогу. Де, в якій державі таке можливо? Е, суд, є приписи Мінкульту про заборону будівництва. Тут, на знесі, ніхто на них реагує. Хоч хтось. В якій державі таке можливо?
Крім недотримання генплану, Львівська міська рада йде на компроміси із забудовниками, які самовільно захоплюють землі. Свого часу суд зобов'язав товариство ем ес «Імперіал» знести скандальний житловий комплекс «Хмельницький парк», землю під якими підприємство фактично самовільно захопило та збудувало житло без жодних дозвільних документів.
Бо на Хмельницького двісті тридцять А це взагалі е, цільове призначення землі не відповідало е, будівництвом. Будівництво зроблено без жодного документу і без офіційного проекту. А скажіть, будь ласка, в якій державі можна збудувати <laughs> таку гаргару без жодного документу? І як ввели в експлуатацію? Просто пообіцяли додаткових десять відсотків квартир, які можна комусь роздати.
У підсумку незаконно збудований Ж К швидко ввели в експлуатацію. Ціна питання – тридцять дев'ять квартир, які мерія отримала за результатами мирової угоди із забудовником.
За ті гроші, що вони назбирали за той час свого правління, вони мають вілли за кордоном і можуть жити де завгодно. Ну а що буде зі Львовом, їх то особливо не цікавить. А Львів знищений так, зараз за останні там десятиліття, більше, ніж він був значно знищений за часів радянської влади, коли тут забудовували підприємства.
Термін дії чинного генплану Львова закінчується вже в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. До раніше відомих та невирішених проблем додались безліч нових. Однак, коли мерія планує запустити роботу над новим генпланом, невідомо. Тож допоки не затвердять новий головний містобудівний документ, діятиме попередній, який впродовж п'ятнадцяти років, вочевидь, ніхто і не збирався виконувати.
Наслідки будуть складними. Складними в тому, що як би, як би це не, не завершилося, так, все одно прийдеться це вирішувати.
І це, чим швидше почнемо ми це у Львові робити, тим краще, тому що ніхто від цього не сховається. Навіть якщо когось там оберуть, не оберуть, переоберуть і так далі. Будь-хто, хто буде наступним міським головою, в нього виникнуть такі питання, і, і так само в тих депутатів.
Оце, що зараз робимо за кілька тих, от, кажу, десятиліття, за той період, це є ті проблеми, які Львів, якщо вирішить, бо не факт, що вирішить, якщо вирішить, він буде коштувати Львову, ну, просто шалені гроші.
Крім викликів, прогнозованих генпланом, з початком повномасштабного вторгнення чисельність проблем суттєво зросла. Очевидно, що реалізації грандіозних проєктів в час війни очікувати не слід. Адже сьогодні всі можливі ресурси варто спрямовувати на підтримку Збройних сил України. Однак недотримання містобудівної документації та сприяння мерії в інтересах бізнесу і забудовників в недалекому майбутньому можуть знищити Львів і без російських ракет. Це були змови. Настав час для нового викриття.